Тут листи, багато листів. Люди пишуть, що все набридло, хочеться щось змінити в житті, почати все спочатку, як це зробити. Я знаю дуже хорошу книгу, називається «Атомні звички», і допоможуть розпочати цей шлях. Так, це Джеймс Клір. Так, я спробую за двадцять хвилин глядачам розказати суть цієї книги. У кого немає часу читати, може подивитися це відео. Хороша ідея. Найкращий спосіб змінити своє життя – це змінити свої звички. А найкращий спосіб змінити свої звички – це зосередитися не на тому, чого ви хочете досягти, а на тому, ким ви хочете стати. Як казав відомий американський письменник Джеймс Клір, надзвичайно легко переоцінити важливість одного визначального моменту і недооцінити вагу щоденних невеличких покращень. Сьогодні ми зануримося у книгу, яка стала глобальним бестселером номер один за версією The New York Times і розійшлася тиражем понад п'ятнадцять мільйонів примірників у всьому світі. Назва цієї книги «Атомні звички». Автор Джеймс Клір. До кінця цього короткого відео ви відчуєте, що прочитали цю книгу від А до Я. Мене звати Катерина Зінасс, я професійний психолог та трансформаційний коуч. Якщо вам потрібна трансформація і приємні зміни в житті, тоді залишайтеся зі мною на цьому каналі. Виявляється, справа не у вас і не в тому, що у вас мало сили волі. Усе починається набагато раніше, на рівні ваших повсякденних рішень, точніше, на рівні ваших звичок. Маленькі зміни – величезний результат. Насправді, не величезні ривки змінюють життя, а крихітні, ледь помітні дії, які ви повторюєте щодня. Ви не стаєте новою людиною в одну мить. Ви стаєте нею повільно, непомітно, через рутину, через автоматичні вибори, які робите знову і знову. Уявіть літак, який летить з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія. Якщо змінити курс лише на три градуси, він не потрапить до Каліфорнії, він опиниться вже в Мексиці. І ви навіть не помітите цього в перші хвилини польоту, але фінальна точка буде зовсім іншою. Те саме відбувається зі звичками. Невеликі дії, повторюючись знову і знову, непомітно змінюють траєкторію життя.
Не одразу, але через рік ви вже не в тому місці, куди збиралися. Атомні звички – це не книга про мотивацію, це книга про систему, про те, як вибудувати повсякденність так, щоб успіх став побічним ефектом правильного вибору. Ілюстрацією цієї ідеї є історія британської велокоманди. Довгі роки вони програвали, поки якось тренер Дейв Брейлсфорд не ввів стратегію маргінальних покращень, тобто робити кожну дрібницю всього на один відсоток краще. Подушка для сну, миття рук, харчування. Він оптимізував усе, що тільки міг. І у підсумку команда не просто перемогла, вона стала легендою. Більшість людей, на жаль, мислить інакше. Ми хочемо швидких рішень, експрес-дієти, марафони. Це працює, але ненадовго. Тому що чим вищий сплеск, тим швидший відкат. Атомні звички працюють інакше. Вони непомітні, але стійкі. Це не вибух, а повторення. Це не мета, а система. Спочатку ви не бачите результату. І саме це збиває багатьох зі шляху. Клір називає це явище плато прихованого потенціалу. Ви намагаєтеся даремно, але прогрес уже йде. Просто під поверхнею, як насіння, що сидить у землі. Ви його не бачите, але воно проростає. І якщо ви зупинитеся, не дочекавшись видимого результату, ви так і не дізнаєтеся, наскільки близькі були до прориву. Система важливіша за мету. Хороші новини в тому, що все, що вам потрібно, це почати. Не з грандіозної мети, а з маленької дії. Але як зробити так, щоб ці дії не залежали від натхнення? Ми звикли починати з цілей. Наприклад, хочемо схуднути, ставимо, скільки ми хочемо важити кілограмів, як ціль. Але самі цілі самі по собі нічого не гарантують. Мета – це тільки орієнтир. А ось те, які дії ви повторюєте щодня, це вже система. Саме вона визначає, чи дійдете ви до мети. Мета – це результат. Система – це прогрес.
Мета – це пункт призначення, а система – це дорога. Так, мета надихає, але система перетворює натхнення на справжню реальність. Подивіться, як легко змінити підхід. Наприклад, ваша мета – написати книгу, а от системою буде писати по п'ятсот слів щодня, робити це реально кожен день. Або, наприклад, мета – вивчити англійську мову. А от системою для цієї мети буде слухати подкасти щодня по двадцять-тридцять хвилин. Чи, наприклад, займатися в якомусь додатку. Або з репетитором. Якщо у вас мета стати здоровим, то системою буде вісім годин сну, збалансоване харчування, ходьба кожного дня. Не треба багато. Для початку десять-двадцять хвилин. Або спробуйте просто хоча б присідати один-два рази на день, але кожного дня систематично. У переможців і тих, хто програв, часто бувають одні й ті самі цілі. Але ж виграє той, у кого є робоча система. Задайте собі питання, що якщо ви почнете будувати не просто звички, а нову ідентичність? Не просто «я хочу кинути палити», а перефразуйте «я людина, яка дбає про здоров'я». Не «я хочу читати більше», а «я людина, яка читає». Системи – це не нудна рутина. Це наш, насправді, невидимий союзник. Це структура, яка підтримує вас у дні, коли у вас немає натхнення. Але ви звикли, що кожного дня ви це робите. Трішки, але робите. Чотири кроки до створення звички. Петля звички. Будь-яка звичка формується за одним і тим самим сценарієм. І зараз ви про це дізнаєтесь, про цей неймовірний секрет. Стимул – це перший сигнал. Він може бути зовнішнім, наприклад, звук, запах кави, вхід у кімнату, або внутрішнім – почуття тривоги, нудьги, щось, що вмикає лампочку, час діяти. Наступне – бажання. Стимул запускає бажання. Важливо пам'ятати, ми рідко хочемо сам об'єкт. Ми хочемо відчуття, яке він нам дає. Не саму сигарету, а відчуття розслабленості. Реакція. Сама дія. Тягнетеся до телефону, щоб поскролити новини. Берете сигарету, йдете на пробіжку. <laughs> Як корисно, так і не дуже, правда? Але все працює однаково. Звички і хороші, і погані мають однакову послідовність.
у виконанні. Винагорода – це те, заради чого все починалося. Хм, легке полегшення, нарешті. Почуття виконаного обов'язку, задоволення. Винагорода закріплює поведінку. І цикл замикається. Приклад негативної петлі. Ви втомилися і відчуваєте тривогу. Це вже є стимул. Далі, наступне – хочеться відключитися. Це бажання. Наступне – відкриваєте Інстаграм. Це реакція. Отримуєте легке полегшення. Ось це винагорода. Тепер мозок знає, він запам'ятав, коли тобі тривожно, вмикай соцмережі. Так як же переписати цей сценарій і створити корисну звичку? Перше. Зробіть стимул очевидним. Покладіть книгу поруч з подушкою. Зробіть бажання привабливим. Уявіть, як пишатиметеся собою після завершення завдання. Наприклад, прочитати сторінку книги. Зробіть реакцію простою. Почніть із малого. п'ять хвилин тренування або одна сторінка в день. Зробіть винагороду відчутною. Відзначте успіх, випийте смачний чай. Скажіть собі «молодець». Або якщо у вас є щоденник ведення успіхів, запишіть це. Сила середовища та уникнення спокус. Наш вибір частіше визначається оточенням, а не внутрішнім настроєм. Середовище формує поведінку набагато сильніше, ніж ми думаємо. Полегшення корисного. Поставте пляшку з водою на робочий стіл, кросівки біля вхідних дверей. Зробіть бажане в зоні прямої видимості, щоб потрапляло зразу вам на очі. Ускладнення шкідливого. Щоб позбутися поганої звички, потрібно не боротися з нею щодня, а надати їй початися. Усуньте стимул. Приберіть солодке з кухні, якщо не хочете вживати багато солодкого. Заховайте його врешті. Або залиште телефон в іншій кімнаті під час роботи, щоб не відволікатися на соцмережі. Ускладніть доступ. Вийміть вилку з розетки телевізора, щоб довелося робити додаткові зусилля, коли рука так і тянеться до пульта. Замініть поведінку. Замість прокрастинації – коротка прогулянка. Замість солодкого – чашка чаю з корицею. До речі, я люблю молоко з корицею. Замість молока з кавою. Паливо звички. Паливо звички – задоволення. Щоб звичка прижилася, її має хотітися повторювати знову і знову. Мозок прагне завжди туди, де відчуває дофамін – гормон мотивації та задоволення.
Об'єднання спокус. З'єднайте потрібне з бажаним. Наприклад, дивіться улюблений ваш серіал тільки під час тренування. Пийте ароматну каву тільки після ранкової медитації, якщо це ваша ціль – медитація. Оточення. Приєднуйтеся до спільноти, де ваша нова звичка вже є нормою, навіть онлайн. Там буде хороша підтримка. Сприйняття як привілей. Змініть ваш кут зору. Ви не зобов'язані вставати рано. Ви можете почати день у тиші. Ви не змушені йти в спортзал. Ви просто обираєте турботу про тіло. Правило двох хвилин та наполегливість. Ми часом переоцінюємо важливість грандіозного початку. Великий крок – це насправді бар'єр, який викликає ось тут опір. Який же вихід? Це насправді ритм маленьких кроків, але щодня. Правило двох хвилин каже про те, щоб ви починали ваш шлях з дії, яка займає не більше ста двадцяти секунд, тобто двох хвилин. Наприклад, одна сторінка або один абзац, одна вправа. Мотивація насправді не приходить заздалегідь. Я маю бути вмотивований, щоб почати читати чи щоб почати <laughs> писати цю книгу. Ні, насправді мотивація вмикається в процесі, коли ви вже почали. Щойно ви почали, є шанс, що ви продовжите. Уникнення розривів. Пропустити один день, окей, це не страшно. Але пропустити два поспіль – все, це початок відкату. До речі, друзі, напишіть, що з вами відбувається, коли ви пропускаєте більше, ніж один день. Чи хочеться вам продовжити, чи, можливо, все, хочеться здатися. І тут уважно, важлива не бездоганність, а ритм і послідовність. Мені подобається ця фраза «краще зробити як-небудь, ніж не зробити ідеально». Візуалізація прогресу. Відстежуйте, що ви робите. Відзначайте дні в календарі або також ведіть трекер. Будь-яка фізична дія, яка перетворює невидиму перемогу на видиму, закріплюється у звичку. Головний посил – не намагайтеся змінити все й одразу. Змініть на один відсоток сьогодні і повторіть це завтра. Це найбільший секрет цієї книги. Якщо ви будете це робити щодня регулярно, то, то через рік цей один відсоток перетвориться на тридцять сім і сімдесят вісім рази кращий за ваш результат.
Розумієте, ви не просто міняєте звички, ви змінюєте себе. Друзі, ось і підходить наше відео до кінця, а саме огляд книги «Атомні звички» Джеймса Кліра. І напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво в коментарях, а які б звички ви б хотіли змінити. Повірте, ваше життя реально почне змінюватися, якщо будуть змінюватися ваші звички. Напишіть, що вам заважає або чого ви хотіли досягти, змінивши щось бодай одне у вашому раціоні, режимі дня або у вашому житті. Якщо ж все ж вам важко це зробити, ви завжди можете звернутися до спеціаліста. Кому цікава робота зі мною, пишіть на мій сайт zinass крапка ком. До зустрічі у моїх нових відео. З вами була я, ваш психолог та трансформаційний коуч Катерина Зінасс. Миру вам та любові. До зустрічі!